Привіт! Сьогодні хочу поговорити з тобою на тему здійснення бажань, грошей, матеріалізації, трішки розказати, як це функціонує по рівнях, і прочистимо трішки наші блокуючі переконання, які заважають. Почну з того, що є багато рівнів, так, мінімум 7, але основні на нашій планеті Земля зараз функціонують 3. Ну, це ті рівні, до якого легко дойти. І чому дуже часто не збуваються наші мрії, бажання, ми не виходимо на бажану суму доходу ніяк, тому що ми функціонуємо із нужди, з першого рівня. І навіть зараз просто уявіть гроші і кого ви бачите за грошима, маму чи тата. Тому що дуже багато з грошима у нас взаємозв'язок йде саме через цих двох людей, тому що ми прийшли в світ через них, і все матеріальне пов'язане в нашому житті, пов'язане з нашими батьками. І дуже важливо тут відокремитися від них. Бо якщо ви бачите за грошима маму, ви не зможете вийти на інший рівень, завжди будуть падіння. Це функціонування з першого енергоцентру, ніби з першого поверху. І там є тільки страх. Може бути бажання, я щось хочу доказати мамі, там, чи татові, чи сусідові, чи братові. Тут бажання взагалі не здійснюється або здійснюється через надзусилля, тоді, коли ви вигораєте або втрачаєте стосунки здоров'я, тобто коли йде нерівномірний баланс. І це виживання, базові потреби. Це коли там хочеться дім, бо ну, треба дім, так, бо немає де жити. І ти його ніби хочеш, але ніяк не можеш свій дім получити, тому що ти його не хочеш, не бажаєш, а тобі він треба. І коли оце йде треба, мені треба то, мені треба то, мені треба то, воно там нема енергії на реалізацію цього бажання. Тому дуже багато людей живе на цьому базовому рівні, рівні виживання і страху, ходячи на роботу і функціонуючи, живучи від зарплати до зарплати, так, інколи ще в боргах, тому що вони себе не знають, не знають, що вони хочуть, що їм приносить задоволення, що насправді їм треба, можливо, їм цього дому взагалі не треба, чи машини, чи ще чогось, а вони все життя гоняться не за своїми потребами, не за своїми бажаннями. А другий рівень, він доступний абсолютно всім.
А він іде із оргазму, із задоволення, із збудження. Коли всередині запалюється вогник, коли ви думаєте про своє бажання, і ви, ось ваше тіло все тремтить, ви оргазмуєте, у вас мурашки. От коли у вас є це відчуття, і туди ви не заносите ні нужду, ні маму, бо навіть дуже часто зустрічається у мене так, наприклад, є курс, так, і людина хоче піти на курси, він там коштує 10 тисяч гривень, і грошей на це нема. Я завжди кажу, що на істинні бажання гроші приходять, просто дозвольте собі, побажайте, і Всесвіт вам принесе ці гроші. Але тут треба визначити, чому людина хоче на курс. Переважно це йде із нужди. Це є бажання, ніби я піду на цей курс, заплачу ці гроші, і там щось у мене зміниться. Перекладання відповідальності одночасно. Типу, воно мусить так бути, тому що я заплатила гроші, пройшла курс. Дуже часто це йде, знаєте, отаке, ну, от нужда, так, що мені треба як послідній шанс. І воно відразу не формує бажану реальність, тому що ми маємо йти навіть на курс, чи купуючи помаду, чи що-небудь. Це має бути із великого оргазму, відчуття, як це буде кайфово, там спілкування, там коло оточення, що я отримую, які позитивні емоції. Тобто воно має йти від задоволення. І ці бажання збуваються миттєво, коли вони від кайфу. Тому потрібно знайти ціль, річ, яка вас збуджує. Почніть з малого. От прямо сьогодні вам завдання знайти таке невелике бажання, щоб запустити оцей механізм, щоб ваше тіло зрозуміло, як це бажати із оргазму. Дуже рідко когось збуджують самі по собі гроші, тому коли ви прописуєте заробляти там 50 тисяч гривень в місяць, воно до вас ніяк не приходить, тому що що таке гроші? Це просто папірці, і дуже мало є людей на світі, які кайфують від самих купюр, там люблять їх тримати в руках, рахувати, тішитися. Таких людей дуже мало. Дуже часто ми отримуємо задоволення від того, що ми за ці гроші можемо купити. Наприклад, той же гелік, подорож, наприклад, от Тесла, так, оце як вона махає дверима і грає музику. Тобто навіть не сама машина Тесла, а от іменно цей її прикол, він може вас дуже надихати. Тераса в вашому майбутньому домі з видом на море, задоволення від масажу і оце розслаблення для тіла, подорож на Балі там і відчуття, як ти лежиш на пісочку, загоряєш. Ну, тобто ви маєте шукати ті точки, ну, які вас будуть включати оце дуже потужне задоволення.
Те, від чого ви будете кайфувати. Навіть той же шоколад, якщо ви з'їште його без відчуття провини, а прокайфуєте від його смаку, як він тане в роті, як це, от ви відчуєте, як активовуються ваші рецептори, як ви получаєте задоволення, повірте, ви від нього не поправитесь, ну, якщо ви тони не будете їсти, але коли ви от прокайфуєте, ви дасте своєму тілу насолоду. Я вам відкрию секрет, що на планеті Земля притягувати матеріальне ми не можемо через дух, ми не можемо через розум, тільки через тіло, тому що душі не потрібен комфорт. Душа прийшла вивчати свої уроки. І їй, ну, в принципі, все одно, в чому ви одягнуті, що ви сьогодні їли. Душі головне здобувати досвід. А тіло може кайфувати, тільки тіло може давати вам, притягувати те, що вам треба. Тому особливо жінці дуже важливо віднайти контакт своїм тілом, яке буде запускати всі майбутні процеси, всі зміни. Тому дуже важливе завдання знайти хоча б одне бажання, яке вас буде збуджувати, і ви побачите, настільки підуть у вас, запустяться зміни. Також є така практика, хто думає, що він хоче багато грошей, що йому треба багато грошей, але це всім треба робити її. Кожного дня тратити $1000 і кожного дня додавати по 1000. І так до 100 тисяч доларів дійти. Тобто буде день, наприклад, коли вам треба буде в день потратити 98 тисяч доларів, потім 99 і 100. От до цього часу кожного дня от сідати сьогодні ви 1000 тратите, завтра 2, 3, через місяць 30 і ось так дойти до 100. Тобто 100-денна така практика. Відкладати не можна. Тобто це важливо, тому що зараз всі почнуть відкладати на дім, на машину, на ще щось. Ні, відкладати не можна. Це якраз для розширення, для того, щоб ви зрозуміли, що взагалі на такі гроші можна купувати. Чому це робиться, ну, тратиться одна сума на день, тому це для того, щоб ви виділили на це час і, наприклад, залізли в інтернет. Ви хочете подорожувати, але ви самі не знаєте, куди ви хочете, ви не знаєте фотографій, ви не знаєте вартості перельоту, вартості проживання, харчування. Ця практика дозволяє все визначити, скільки коштує, наприклад, переліт звичайним класом, бізнес-класом, А-класом, скільки коштує там звичайний готель, п'ятизірковий готель, віп-готель, скільки коштує там сумка Louis Vuitton, скільки, ну, тобто взагалі просто, щоб зрозуміти, що в цьому світі є і скільки воно коштує. Тому що ми, живучи, закриваючи свої якісь базові щоденні потреби, ми навіть не цікавимося тим всім. І, відповідно, якщо у нас немає ми не знаємо, чого ми хочемо, особливо для розширення, тому що, щоб заробляти більше, ми маємо хотіти більше. А як ми можемо хотіти більше, якщо ми функціонуємо зі стандартного набору бажань, яке має наше оточення, наші друзі, те, що ми бачимо в інтернеті. Тому це дуже важлива практика, щоб оце все пройти і просто в своїй уяві дозволити собі це. І є третій рівень здійснення бажань через місію. Це коли ви вже реалізуєте свою місію, своє призначення, і вищі сили організовують для вас все для того, щоб ваші базові потреби були задоволені і навіть більше, тобто базовий рівень покривається. І на такому рівні ти просто звертаєшся, там, творець, типу, потурбуйся про те, про це все, щоб воно у мене було, я йду реалізовувати свою місію. У мене все є, але я хочу, наприклад, краще. Ну, мені буде приємніше проводити вебінар, там, коли я буду мати свій власний кабінет з гарним видом, коли я зможу там дозволяти своєму тілу класні процедури, косметолога, масаж, спортзал. Тобто, реалізуючи свою місію, заявляючи необхідні умови для вашого комфорту. Тут дуже важливо починати з базового. От почніть з першого, це купіть собі дорожчий шампунь. От ви користувалися такою-то маркою шампуню, от підіть і візьміть на декілька гривень дорожчий там, або найкращий виберіть, якщо є можливість. Візьміть, наприклад, якщо ви їздите таксі економ-класом, візьміть собі, виберіть за правило їздити тільки бізнес-класом. Якщо ви там обирали для себе, я не знаю, ну, купіть щось з одягу собі дорожче. Тобто для того, щоб наш комфорт і рівень життя підвищувався, потрібно заявляти про цю необхідність. Тому що якщо навіть нам Всесвіт дає більше грошей, але ми не тратимо їх, не обираємо для себе краще, а продовжуємо, ну, кажемо, що ми там відкладаємо, ще щось, то Всесвіт не буде весь час давати, тому що він бачить, що більше грошей не створює вам більше радості і більше комфорту, а, наприклад, більше навіть стресу, бо у вас появилася заначка, і ви вже переживаєте, щоб її не вкрали, щоб не обезцінилась валюта і так далі. Тобто тут треба завжди дозволяти собі рости. І я кажу, почніть з таких базових маленьких речей. Наприклад, навіть те ж молоко в магазині вибирайте саме дорожче. Я завжди, наприклад, беру біомолоко, дорожче від звичайного. Але я завжди його беру, тому що воно мені подобається на смак, у мене діти, ну, воно прикольне. І я завжди його вибираю. Так? От з продуктів я взагалі стараюсь обирати все найкраще, тому що я є те, чим я харчуюся. Це дуже важливо.
Ось. І коли ви відкриваєте для себе своє призначення, свою місію, і коли ви насичені цими бажаннями, і коли ви весь час працюєте над своєю зоною комфорту, коли ви насичені собою і достатком всередині, ви стаєте цілісними і величними, і тоді ви готові отримувати. І просто більшість жінок просто не готові отримувати просто так. Згадайте, коли вам щось дарують, особливо без свята, просто так, і ви такі в шоці: та не треба, а нащо, а з чого би це? От ми не навчені, ну, можливо, одиниці є, що привчені, ну, навіть я не навчена отримувати просто так подарунки, без свят, просто так щось, щоб мені, ну, тобто цього не було в наших сім'ях в минулому, і ми не знаємо, як це. А це дуже важливий ключ. Ключ через тіло. Чим більше ви будете піклуватися про тіло, здорова їжа, спорт, масаж, сон, там робити собі бари, фейсліфт, тим більше ви можете отримувати. Тобто ви маєте показати своєму тілу, щоб ваш розум зрозумів, що чим більше він створює ресурсу, тим більше тілу краще. І ця зв'язка буде вас постійно розширювати. І ви стаєте тоді достойними отримувати. Тому що гроші дають більше вибору. Гроші змінюють реальність. Тобто гроші це не є там, як багато людей говорять, що гроші це свобода, гроші це безпека. Ні, насправді свободу, безпеку і все інше ви можете отримувати без грошей. Гроші це просто те, що дає вам вибирати краще із можливого, змінювати свою реальність в те, що ви бачите навколо. Бо коли ви маєте достатню кількість ресурсу, ви можете переїхати, ви можете поїхати відпочивати, ви можете обрати для себе кращий автомобіль, краще житло, зробити ремонт. Ось, а все інше, що наклали на гроші люди, це воно просто всіх обмежує. Давайте зараз з цим попрацюємо. Я буду зараз давати питання, на них не давати відповіді, ви просто кажіть так, і ми будемо це розтворювати і знищувати. Все, що ви наклали на гроші, що вони безпека, свобода, можливості і так далі, дозвольте розтворити і знищити. Кажіть так. Right and wrong, good and bad, POC and POD, all nine shorts, boys and beyonds. І все, що ви зробили, щоб зробити гроші джерелом замість себе, що завжди виносить джерело за межі вас. Чи дозволяєте розтворити і знищити? Кажіть так. Right and wrong, good and bad, POC and POD, all nine shorts, boys and beyonds.
І кожну точку зору, яку ви захищаєте або уникаєте, захищаючи себе, застрягшими в непризнанні себе як в джерелі грошей, дозвольте розтворити і знищити. Right and wrong, good and bad, POC and POD, all nine shorts, boys and beyonds. І коли ви, ще такий момент, коли ви хочете задовільнити свої потреби через когось, ну, наприклад, ви хочете там сумку, і ви кажете, що ваш чоловік має вам заробити і подарувати цю сумку. Чи там ви хочете заробити там якусь певну суму грошей, і ви хочете, наприклад, прораховуєте, от я запускаю там курс, марафон, і я маю заробити стільки-то грошей. Тобто зареалізувати щось своє, своє бажання, свою потребу, нестачу через когось, використовуючи когось, то ці гроші будуть оминати вас 100-500 дорогою. Коли ви в своїй голові, це важливо, всім задоволені, і ви йдете до чоловіка, до клієнтів, несучи місію, знання, допомагаючи, з радістю, з любов'ю, з відкритими обіймами і стану наповненості, то ви дійсно служите. І на цю енергію хочуть іти. І тоді чоловік на цю енергію хоче вас радувати, а не тоді, коли ви запускаєте курс і рахуєте, скільки треба продати, щоб заплатити за щось, щоб закрити якісь базові потреби. Так не працює. Чи що вам треба зробити, щоб там чоловік то дав, як він має це зробити. Тобто в цьому плані оце не працює, і тут треба тільки відноситися до цього всього із стану задоволення. Я маю все, і я хочу цим ділитися. Тому що ціль грошей – це змінити вашу реальність, і вони дають нам більше вибору. І дійсно великі гроші приходять на бажання із імпульсу, оргазму. Коли ви думаєте про своє бажання, очі загоряються і вам хочеться творити.